Повторення теми «Західноукраїнські землі у складі Австрійської, Австро-Угорської імперії у другій половині дев'ятнадцятого століття». У другій половині дев'ятнадцятого століття західноукраїнські землі залишались аграрним краєм. У сільському господарстві було зайнято до вісімдесяти п'яти відсотків населення. Зміни в цій галузі економіки були пов'язані з утвердженням ринкових відносин. До сільськогосподарського виробництва почали залучати найманих робітників. Частина поміщиків і заможних селян застосовувала нову техніку. Це були парові плуги, сівалки, молотарки, соломорізки тощо. В останній чверті дев'ятнадцятого століття у сільському господарстві спостерігається зростання товарного виробництва. Хліб і худобу не тільки збували на місцевих ринках, а й вивозили за межі західноукраїнських земель. Більшого значення набуває промислове садівництво. Важливими торговими культурами стали льон, конопля, хміль. У всіх землях краю зростали посіви картоплі. Поглиблювалась спеціалізація сільськогосподарського виробництва. В західноукраїнських землях в дев'ятнадцятому столітті стають активними процеси індустріалізації та урбанізації. У сімдесятих-вісімдесятих роках виникають десятки підприємств фабрично-заводського типу. Це були млини, цегельні, лісопильні, соливарні, нафтоочисні підприємства. Зростає кількість робітників, щоправда, великих фабрик і заводів було не так вже багато. Активніше розвивались галузі видобування і первинної обробки нафти, озокериту і також лісозаготовільня, заготовельна промисловість. Під впливом збільшення попиту на нафтопродукти відбувається швидке переоснащення нафтодобувної і озокеритної промисловості. Глибинне буріння сприяло стрімкому зростанню видобутку нафти. Нафтові промисли зосереджувались в районі міста Борислав і Дрогобича. Вони фінансувались за рахунок австрійського і англійського капіталу.
Також наявність величезних лісових масивів і попит на деревину сприяли розвитку лісозаготовельного виробництва. Ця галузь в Східній Галичині і на Закарпатті в сімдесяті-вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття була найбільш розвиненою. Економічний та соціальний розвиток регіону стимулювало будівництво шляхів сполучення. Так, перша залізниця в західноукраїнських землях була збудована у тисяча вісімсот шістдесят першому році і об'єднала місто Перемишль і Львів. Пізніше була добудована залізниця зі Львову до Відня. Життя селянства західноукраїнських земель у другій половині дев'ятнадцятого визначалось таким явищем, як безземелля або малоземелля, обтяжливі податки, безробіття, хронічні злидні і соціальна незахищеність. Такі умови спонукали їх шукати кращої долі і спричинили масову трудову імміграцію. Виїжджали до Сполучених Штатів Америки, Канади, Бразилії або різних європейських держав. Найбільше вабив українських переселенців північноамериканський континент. Перші українці прибули до Сполучених Штатів з Закарпаття. Масовий імміграційний рух до Сполучених Штатів і Канади почався вже після тисяча вісімсот дев'яностих років. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття зі Східної Галичини, а також Північної Буковини і Закарпаття емігрувало понад шістсот п'ятдесят тисяч осіб, з яких найбільша кількість, майже сорок сім відсотків, виїхали до Сполучених Штатів Америки. Визначною рисою економічного життя українців Галичини було створення кооперативних або фінансово-кредитних установ. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Нагірний створить у Львові кооперативне торгівельне підприємство під назвою «Народна торгівля». Воно буде першим споживчим кооперативом.
Діяльність кооперативу спершу зводилась до підтримки української приватної торговлі. Було, зокрема, створено мережу оптових контор, які забезпечували товарами широкого вжитку міські крамниці. Народна торгівля налагодила оцей процес закупівлі і продажу товарів і продуктів місцевого виробництва, а також тих, які завозились з-за кордону. Відкривала філії у багатьох містах Галичини. У Східній Галичині переважною, переважно в сільській місцевості виникали також ще заготовільно-збутові або споживчі кредитні спілки. Основою їх була кредитна кооперація, оскільки попит на кредити був дуже великий. Селяни намагались знайти в них порятунок від ліхварів, які брали дуже високий відсоток за свої послуги. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Перемишлі було створено першу українську, перший український кредитний кооператив, і пізніше був також відкритий кредитний кооператив в Східній Галичині. Його називали Райфайзенками за прізвищем Фрідріха Райфайзена, який в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році організував у Німеччині перше кредитне товариство. За зразком цих кредитних підприємств в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році був створений товариство «Дністер» у Львові. І також було відкрите товариство взаємного кредиту. Страхове товариство «Дністер» воно розпочало діяльність як у Львові, так і в інших містах Галичини. Ідея його створення належала Нагірному. Нове товариство мало гарантувати певну майнову стабільність селянству. Суспільно-політичні рухи в Галичині, Закарпатті і Буковині були представлені різними напрямками. Перший напрямок, який ми зараз розглянемо, це москвофіли. Москофільство утвердилось після подій тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, коли українська інтелігенція прихильно ставилась до Габсбурзької династії спочатку, а потім розчарувалась діями австрійського уряду. Вони шукали спосіб протидіяти польському наступу і почали орієнтуватися на Росію. В шістдесяті-сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття москвофіли вели в західноукраїнських землях активну діяльність, намагались використовувати в ролі літературної мови так зване язичіє, прагнучи накинути українцям суміш церковнослов'янської, російської, польської та української мов. На думку москвофілів, русини повинні розмовляти, писати винятково на цій мові. У москвофілів також були свої установи і свої газети і журнали. Так, в тисяча вісімсот сімдесятому році вони почали видавати за допомогою громадсько-політичної організації «Руська Рада» свої газетні твори. Від другої половини тисяча вісімсот шістдесятих років москвофіли пропагували ідею, що самостійного українського народу нема, а є руський народ від Карпат до Камчатки. Це влаштовувало російський царизм, який надавав фінансову підтримку москвофільським організаціям. І згодом вони розгорнули агітацію за прийняття греко-католицьким населенням православ'я і приєднання західноукраїнських земель до Росії. Другий напрямок суспільно-політичного руху – це народовці. Представники народовської течії розвивали традиції українського національного життя своєю культурною діяльністю. Народовці не поділяли погляди москвофілів, були прихильниками ідеї національної згуртованості українців у двох імперіях, виступали за єдність усіх українських земель і розвиток єдиної української літератури і мови. Ця течія об'єднувала здебільшого студентів, вчителів, молодих священників, представників світської інтелігенції. Оскільки більшість культурно-освітніх установ у Галичині перебувала під контролем москвофілів, зокрема Галицько-Руська матиця, Народний дім, народовці змушені були організовувати паралельні товариства для реалізації своїх завдань. Так, в тисяча вісімсот шістдесят першому році у Львові вони заснували культурно-розважальне товариство «Руська бесіда».
Е, В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році виник перший в західноукраїнських землях театр е, з одноіменною назвою. В тисяча вісімсот шістдесят восьмому році народовці заснували у Львові товариство «Просвіта», основним завданням якого було поширення писемності і освіти шер-, е, в широкому розумінні слова. Просвіта видавала твори видатних українських письменників, шкільні підручники, е, популярні брошури, створювала читальні, поширювала свої заходи на селян. Незабаром з'явились філії просвіти, е, в повітових містах і селах. Першим головою просвіти був педагог і композитор Вахнянін. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році з ініціативи та, е, підтримки діячів підросійської України була створена літературне товариство імені Тараса Григоровича Шевченка. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому році воно реорганізовано було в наукове товариство. Е, Період найбільшого піднесення діяльності наукового товариства Шевченка був пов'язаний з головуванням їм, е, Михайла Грушевського. За цей час це товариство надрукувало вісімсот томів наукових праць. Е, Наприкінці шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття провідним органів, органом народовців були літературно-наукові журнали, журнал «Правда». Для поширення своїх поглядів і впливу на, е, селян вони використовували часопис «Діло» і часопис «Батьківщина». Е, Часописом, м, редактором часописа «Діло» був, е, Барвінський, а, е, редактором часописа «Батьківщина» е, Романчук. За сприяння Барвінського у Львові також відбулося перше українське народне віче. Народний рух був також поширений і в Буковині. Важливим осередком виховання національно свідомої інтелігенції в краї стала заснована, е, з-, заснування самого Чернівецького університету в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, е, і відкриття, е, п'яти факультетів на цьому університеті, де навчання відбувалось на українській мові. Друкованим органом народовців Буковини стала, стала газета, яка мала таку ж назву «Буковина». Це була перша політична газета. Її першим редактором був Федькович. Наступна е, суспільно-політична сила – це е, радикали. Е, в сімдесятих роках суспільне життя Галичини оновилось приходом нових діячів. Е, очолювали цей рух студенти на той час Львівського університету Іван Франко і Михайло Павлик. Притаманний молоді радикалізм і критичне ставлення до москвофільства і народовства сприяло тому, що молоді радикали захопились соціалістичними ідеями і робили наголос насамперед на соціальних проблемах, прагнули надати українському національному рухові нового європейського характеру. Через свої часописи, зокрема часопис «Народ», вони хотіли залучити до політичної діяльності селян Галичини і Буковини. В тисяча вісімсот дев'яностому році, в тисяча вісімсот дев'яностому році радикали створили першу в Україні політичну партію Русько-Українська радикальна партія. Її засновниками були Іван Франко, Михайло Павлик і інші діячі. У своїх ідеях РУ Р П прагнула обстоювати соціальні інтереси українських селян Галичини і водночас захищати національні права українського народу. РУ Р П належала першість в аргументації вимоги політичної самостійності України. Так, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вийшов друком публіцистичний твір одного з молодих членів цієї партії Юліана Бачинського під назвою «Україна Ірадента» – Україна уярмлена, у якому він з позиції соціалістичних ідей обґрунтував історичну правомірність боротьби українців за окрему самостійну державу.
Так, і е, повертаємось трошки. Е, новоерівська політика. Не поділяючи соціалістичних ідеалів молоді, народовці прагнули досягти піднесення українського руху легальним способом, тобто діючи в межах законів Австро-Угорщини. Тому в тисяча вісімсот дев'яностому році лідери народовців, це були Барвінський, Романчук, за підтримки інших народовців уклали з польськими політичними колами і австрійським урядом компромісну угоду, яка отримала назву «Нова ера». Тобто спроба українського і польського порозуміння у Галичині за участю австрійського уряду та українських громадських діячів. Суть цієї домовленості полягала у відмові українських народовців від союзу з москофілами і підкреслення їхнього лояльного ставлення до Габсбургів взамін на поступки з боку австрійських і польських владних кіл для українського руху. Здобутки цієї нової ери, яка протривала чотири роки, це відкриття у Львовському університеті кафедри історії України, керувати якою запросили Михайла Грушевського в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Також перетворення в тисяча вісімсот дев'яносто другому році літературного товариства імені Тараса Григоровича Шевченка в наукове, створення страхового товариства «Дністер», відкриття української гімназії в Коломиї. Але, на жаль, ця політика не проіснувала більше, ніж чотири роки. Так, і е, в нас ще е, залишилось питання про створення е, українських партій політичних. Е, після е, фіаско цієї нової української ери е, процес політизації українського національного руху продовжувався. І в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була створена Українська національно-демократична партія.
Лідерами, засновниками цієї партії був Кость Левицький, Євген Левицький, Романчук, Будзіловський і Охримович. Основна ідея була викладена в програмі партії, і вона полягала в вихованні єдності з Наддніпрянською Україною і створенні єдиної української автономної провінції, але у складі Австро-Угорщини. А також проголошувалась соборність і незалежність України. Наступна партія Українська соціал-демократична партія, теж виникає в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Засновниками був Ганкевич, Витик і Юліан Бачинський, який змінив свої е, політичні вподобання в цей період. Основна ідея – це досягнення соціалізму шляхом реформ і захист інтересів робітників е, і незалежна Україна на перспективу. І останнє питання – це особливості національно-визвольного руху на Буковині і Закарпатті. Буковина в шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття виступала як окремий регіон, де більш поширені були москвофільські настрої. Також тут діяла Буковинська трійця, в складі якої був Федькович, Воробкевичі, брати Воротьке, брати Воробкевичі. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році під впливом національно-визвольного руху в Буковині був відкритий Чернівецький університет і виходила газета під назвою «Буковина», редактором якої був Федькович. Що стосується Закарпаття, то розвиток українського руху тут відбувався дуже повільно через економічну відсталість даного регіону і значні національні утиски з боку Угорщини. Тут проводилась політика мадяризації, тобто нав'язування угорської культури, були скорочені українські початкові школи, і також розповсюджена була, ну, через те, що тут існувала православна церква, то москвофільство тут було більш поширено серед населення, ніж в Галичині.